двадцять восьмого липня наша країна вдруге відзначає свято День Української Державності. двадцять восьмого липня дев'ятсот вісімдесят восьмого року на берегах Дніпра у Києві відбулася визначна подія – хрещення Київської Русі України Великим князем Володимиром. День Української Державності вшановує всі етапи нашого державотворення, а також усіх, хто доклав зусиль, щоб Україна існувала як незалежна демократична держава. Сьогодні, у ці складні часи, коли ворог прийшов на нашу землю, ми знову повинні відстоювати свої права та свободу, боротися за незалежність. У цей день ми особливо дякуємо всім, хто боронить нашу землю і незалежність на передньому краї, і прямо зараз дає відсіч агресору на фронті, і усім, хто працює на нашу спільну перемогу. Вітаємо українців із Днем Української Державності!
Вітаю з днем народження Української держави. Сьогодні їй вже понад тисячу років, але, на жаль, ще не всі зрозуміли, що вона особистість з великої літери. Тому наше завдання показати, що ми маємо свою країну, свій народ, свою землю, свою мову і свою власну історію.
Нехай День української державності зітне кордони та об'єднає українців у всьому світі. А мудрість та сила дасть нам натхнення. Бажаю зміцнення української ідентичності заради процвітання України.
З днем, який нагадує нам, що ми вільні, єдині та незалежні. Бажаємо відчувати єдність та приналежність до української родини, де б ви не були.
Бути собою у Львові, Києві, Херсоні, бути українцем в Іспанії, Італії чи Америці, говорити українською всюди, там, де її розуміють, прославляти Україну там, де про неї мало знають. З Днем Державності України!
День української державності – це можливість для кожного українця згадати історію своєї країни, повну боротьбу за незалежність, єдність та щасливе життя.
Цінуємо те, за що боролися наші предки. Пам'ятаємо всіх, хто загинув у цій боротьбі.
Будуємо майбутнє, у якому нам самим хотілося б жити. Вітаємо кожного українця з його святом – Днем Української Державності.
Бажаємо, незважаючи на труднощі та проблеми, кожному українцю успіхів та процвітання. Тільки спільними зусиллями на благо країни ми зможемо здобувати сильну європейську державу.
Бажаю жити в країні вільній, де хочеться дихати на повні груди. Бажаю стати Україні сильною, де будуть жити усміхнені люди.
Бажаю нам, Україні вільній жити, свободою цією найбільше дорожити, любити Україну і сили віддавати, щоб змогла наша ненька завжди процвітати.
Зі святом державності вітаю, бажаю щастя я без краю, щоб Україна процвітала та тільки кращою ставала.
Сьогодні день, коли серця українців всього світу повинні битися в унісон. День, коли ми маємо голосно говорити про Україну як окрему державу з власною історією. Бо сьогодні свято української державності. Насправді ми маємо робити це щодня, бо ми українці.
Разом ми сила, разом до перемоги! Вільна одна єдина наша ненька Україна! З Днем Української Державності!